Це як американські горки, тільки без страховки.
Нос просто входить у хвилю, розбиваються об ходову рубку.
Моя вестибулярка каже мені доброго ранку. Сьогодні Армія ТВ на шведському бойовому десантному катері Combat Boat 90. Він призначений для патрулювання акваторії як морської, так і річної, а також для бойових різноманітних операцій і для підтримки спеціальних операцій. І зараз ми рухаємося у відкрите Чорне море.
Катер багатоцільовий, здатен виконувати самі різноманітні завдання в морі. Причому, як досвід показав, що і в будь-яку погоду.
Десантний відсік Combat Boat 90 розташований всередині катеру. Ось ми у нього так легко спускаємось. Він доволі великий, тут ще можна навіть перевозити якісь вантажі або БК. Після десантного відсіку ходова рубка, тут сидить командир і, власне, керує комбатботом. Далі відкриваються одні двері, другі двері. І вже виходимо назовні, носова частина, апарель опускається і хлопці десантуються.
Зараз, якщо дають тривогу, поки ми з вами спілкуємось,
Через хвилину нас вже тут немає.
через хвилину ми вже будемо там.
Це як завести машину.
Так.
Завів, прогрів і...
Да, мабуть, навіть швидше. Ми постійно підтримуємо наші двигуни в готовності до негайної дачі ходу. Він може йти по мілководдю, може виходити без ушкоджень на необладнання узбережжя.
До речі, цей катер дуже швидкісний і маневрний. Він розвиває швидкість до 40 вузлів, це приблизно 70-75 км на годину. Це дуже сильно відчувається. Треба постійно фіксувати, за щось триматись, тому що може легко викинути за борт.
Він дуже-дуже маневрений. Зупинка з повного ходу займає у нас близько 20 метрів, напевно, це півтори корпуси.
І як воно?
Як сказати? Мокро, холодно,
Самотньо.
самотньо. Але, скажімо так, це дуже цікаво.
Ви в армії давно.
Ну, якщо про себе, я самий молодший член екіпажу. Мені недавно сповнилось 21 рік.
Чому саме ВМС?
Полюбляю воду, полюбляю екстрим, полюбляю навчання.
125 бойових зіткнень відбулося на фронті завчора. Найгарячіше на Покровському напрямку. Окупанти 52 рази намагалися прорвати оборону неподалік Променя, Піщаного, Лисівки, Удачного та Шевченка. 12 атак нарахували на Новопавлівському напрямку. Ворог наступав поблизу Костянтинополя. 9 атак було на Торецькому напрямку поблизу Кримського та Торецька.
На Краматорському зафіксували 3 боєзіткнення поблизу Часового Яру та Білої Гори. На Куп'янському противник проводив 8 штурмів у районах Петропавлівки та Загризового. 2 атаки відбили сили оборони на Харківщині в районі Вовчанська, 27 на Курщині. 12-та бригада спецпризначення «Азов» нищить ворога на Торецькому напрямку. Завдання бійців – розвідка та зачистка території від окупантів. Та зараз у наших хлопців короткий перепочинок. Тож у Києві вони зустрілися з цивільними, щоб розповісти їм про війну. Якою романтичною несподіванкою закінчилась ця зустріч, бачила Дар'я Лиходіт.
Вони зачищають території від ворога,
Либо мы вас убиваем, либо вы сдаетесь.
беруть у полон
Живий? Вилазь! Давай ще одну. Крий.
та проводять розвідку.
Рука, стоп, хто це?
Так працює другий батальйон 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Хижий командир взводу розвідки, який створили відносно нещодавно 4 місяці тому, сформувались із піхотинців, які вже воювали.
Пройшли підготовку тактичну і, в принципі, по всіх факторах. Після цього нас було задіяно до виконання бойових завдань. Це хлопці-професіонали, професійний підхід до всього. Хотілося максимально їм допомогти.
Зараз розвідники Азову працюють на Торецькому напрямку. Найважче – це планування бойового виходу, каже командир. Важливі найменші дрібниці, бо на кону людське життя. А якщо на бойовому завданні прилітає і є поранені, найголовніше – зберігати холодну голову.
І морально дуже тяжко, і потрібно максимально з холодною головою давати правильні задачі, все тримати в колективі.
А це розвідник Сідний, хоча про службу розвідника думав давно, долучився до Азову півроку тому. Зараз виконує всі загальні задачі і вже має свої сильні сторони.
В мене непогано виходить брати полонених.
Скільки вже взяли росіян у полон, і злічити неможливо, бо кожен бойовий вихід для розвідки – це зустріч із ворогом віч-на-віч.
Давай вылезай! Слово офицера даю, что не убью! Выкидывай оружие, и ты будешь жить!
Підготовка до завдання вже на автоматі. Часу на хвилювання немає, лише чіткий розрахунок.
Перша думка, що мені треба зробити зі своїм спорядженням, як мені його підготувати, підлаштувати. Я машинально роблю речі, котрі від мене потребуються.
Зараз хлопці на короткому перепочинку у Києві і діляться з нами історіями із фронту. І в них не лише про успіхи, в них про будні війни.
Надання допомоги побратиму, він мав би бути сьогодні тут на цій зустрічі, але, на жаль, секундочку, але, на жаль, у нього трошечки загострився його стан здоров'я.
Зажми, Жевер, зажми!
Навіщо азовці діляться із цим цивільним? Відповідь проста – кожен має знати ціну свободи.
Поспілкуватися з цивільним населенням, поділитися з ними своїм досвідом і своєю, скажімо так, енергією, своїм запахом і тим, що ми привезли з зони бойових дій.
А наприкінці зустрічі романтична несподіванка. Боєць освічується коханій.
Я тебе неймовірно кохаю, і я не знаю, як <laughs> дійти до цих приємних слів.
Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.